Привіт-привіт, мої найкращі! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ви мене просто закидали питаннями, що там горить на ЗАЕС. <clears throat> Ну, не в тому місці підкурили. А, минулий раз, коли ми дивились, навіть не один раз, а декілька разів, коли ми дивились ЗАЕС, Запоріжжя, коли дивились, я вам казала, будуть провокації, не панікуємо, видивлялись там якісь. Я вам казала, щось буде горіти, щось буде вибухати, щось буде, але ми подивились, радіація в нормі. Так воно і сталося. Дивимось далі, тому що це, так, знаєте, як репетиція, тренування перед якимось, перед якимось, ну, не дуже приємними діями ворога. І по Запоріжжю ви багато пишете, Аня там щось бахала, не бахала, я не буду це тут озвучувати, але ви переймаєтесь кожен за свій район. Ми будемо ще дивитись, тому що по Запоріжжю дуже багато запитів. Дивіться, ну нема можливості зараз іти в великий наступ. Її нема, об'єктивно. Те, що показує по Запоріжжю. От ці мрії, що зараз ми там танчики нагонимо, натягнемо і підемо вперед-вперед. Я не знаю, хто там що розганяє, я просто бачу ваші повідомлення. Зараз, от зараз і найближчий час такої можливості немає. Ми будемо дивитись вересень і будемо дивитись, в принципі, осінь для нашої країни. І там буде вже видно і ясно. Якісь питання, шляхи прокладаються, але вони йдуть, як знаєте, повз Запоріжжя, через Запорізьку йдемо далі. До зими в логово до ворога. Це куди? Звідки нас обстрілюють? З Криму балістика звідки летить? Угу. Буде проблема по Запорізькому в тому, що треба буде зробити так в найближчий період. Тут місяці, навіть, можливо, тижні, щоб ворог не зміг нічим до Запоріжжя добивати, інакше буде повторення якоїсь поганої ситуації. Що у вас било, як у нас, С триста були, правильно? От е, треба ворога тримати, щоб він не наблизився, а навіть десь його відсунути, щоб він там пішов-пішов і не зміг до самого міста добити. Щоб можна було місто захистити. Тобто будуть якісь дії важливі і правильні, націлені на те, щоб ворог не поткнувся до вас ні зброєю, ні по землі, ні з повітря. Зрозуміли?
Оце основне і головне, що зараз ми будемо робити для того, щоб убезпечити Запоріжжя. Тепер дивимось найближчий період. Запоріжжя, найближчий період. Ну, дивіться, у вас, я так розумію, що добра мобілізація проходить дуже добре, тому що, ну, в лапках, не знаю, як, як це пояснити, дуже багато хлопців їде. План виконують. План виконують, звітують, звітують ваші місцева влада, звітує, що великі молодці, що там попереду інших регіонів. Біда в тому, що дуже багато людей вашим і нашим, які або їздять з прифронтових територій до Запоріжжя, приїжджають і щось вишукують. У цьому біда, от з цим недопрацьовано. Передмістя руйнування, гучно буде в передмісті, місто буде чути. Зараз скажу так, щоб можна, щоб Ютуб пропустив. У вас все одно залишились люди, які при владі, яких там, як ви любите казати, перевішати, пересаджати треба. Вони об'єднуються. От знаєте, вам яка порада? Якщо ви бачите на бейджи, на бейджику або там на дверях у посадової особи прізвище ім'я, то ви повинні розуміти, що за цією особою ще десять стоїть. У вас там кожен як представник якоїсь або влади, або якоїсь гілки влади, або когось, бізнесу, неважливо. Один чоловік буде розказувати, що все прекрасно, а керувати буде жінка. От у вас отак, бачите, складається. А люди, які дійсно працюють, вирішують питання і мають дуже багато роботи на собі тягнуть, їх не видно. Що по військовим на Запоріжжі? Обороняються, чекають на допомогу, відстрілюють по ворогу. Недостатньо зброї, недостатньо. Не дуже добрі новини, треба фінансування. Єдине, що це жінка, яка вона керує, а вона буде все ж таки якісь гранти, гроші додаткові, цільові на Запоріжжя видобувати. І вони будуть йти на місто. Отут трошки буде рух. Я не бачу, щоб тут все прям розворовувалось, все повністю. Зараз не показую таке. Зараз показую, що будуть старатися, тому що є контроль зверху. Трохи контролюють вже. Запоріжжя найближчі дні. Повторення негативної ситуації, ворог дуже злобний. Тут можливі загублені душі. Прифронтові міста будуть як червоні, знаєте? Горить там палає.
Зараз я попроклинаю про себе ворога і подивимось далі. У мене якісь питання постійно по вам, я не можу їх всередині себе сформулювати. От щось хочеться подивитись, нібито я щось не додивляюсь. Запоріжжя найближчі дні. Чекаємо на атаку. Зіб'ють в районі. Небезпека є для цивільних, для міста є, і багато загиблих воїнів везуть ховати. Можливо, ваших. Це не обов'язково, що ховають їх в Запоріжжі. Ті хлопців, які родом з вашого регіону. Давайте так. Їх будуть ховати. Де їх будуть? Там, по всій країні. Ми не дивимося. Зараз цвинтарі отак не показали, що там є загроза прильоту. Пізніше буде, на осінь прям бригадами будуть ховати, там буде загроза для цивільних. Але осінь ми дивимося окремо. Запоріжжя найближчі дні. Якесь таке світло дивне, да, мутне якесь. Так. Дрони йдуть, дрони йдуть, але по них працюють. Йдуть вони на інше. Дивіться, йдуть вони, ну, ми бачимо ситуацію через вас, вони можуть не через місто йти, через район, не долітають до наступних, бачите, військових, ті відпочивають. Тобто ви е, перехоплюєте дрони, які йдуть далі. І дуже добре це робите, до речі. Але загроза є, залишається. Для, ну, дивіться, сама карта вийшла. Для дітей, для жінок. А ДніпроГЕС, що нас дурять по ньому? Так дурять. Ну, тому що він зруйнований. Є там біда, і він буде, ще буде на нього будуть, атаки будуть. Хоча його будуть і намагатися захистити, я так розумію, що наші знають, бачать по траєкторії, як іде ракета заходить на місто, я так розумію. Вони бачать, що йде в той бік і збивають. Мої хороші, дивіться дуже добре розклади на вересень, на осінь, тому що коли трохи ми підемо вперед-вперед, піде рух по вашій області, по вашому регіону, там будуть прямо атаки. Ну, у нас, до речі, зараз сирена кричить, волає, хай Бог милує. Василівка найближчі дні. Прильот, склади горять. В районі там гучно, ми там прям радіємо сильно. Не хочу дивитись наші дії, по ворогу видно, що він там, їх там менше стане. Мелітополь найближчі дні. Вогонь іде. А ми обстрілюємо. Запоріжжя, у вас там активно працює З С У. Можете якусь пісеньку про З С У заспівати. Це З С У.
Котики наші працюють. Добре, що це не показують по телеграму, по новинах. Трохи треба помовчати. Бердянськ найближчі дні. Бердянськ. Вони на нас бояться, очікують. Дрони будуть, морські дрони будуть, прильоти по інфраструктурі в Бердянську. Тут ми чітко знаємо цілі. Хай ховають. ЗАЕС. Ще прильот. Дурять. От карта дурня постійно. Тут не та інформація, що є. Домовленість якась щодо ЗАЕС. Яку інформацію подавати, в якому ракурсі, в якому об'ємі. Боїться ворог, що ми туди підемо. Боїться, прямо руки-ноги трясуться. Чи він нас десь бачить? Я не буду дивитися дії З С У стосовно ЗАЕС. Чому? Ну, ну я не маю права нічого казати. Але я бачу, що ми будемо щось святкувати, що ворог повівся, що ворог робить помилки. Все, що я можу сказати. Якийсь склад в Енергодарі щось запалає їх. Що з самою ЗАЕС? Чи буде виток? От я, ну, я сама боюсь цього. Вона під захистом, вони, дивіться, там дрон впаде. Вони її самі не зацікавлені зараз, щоб вона бахнула. Вони її там підлатують, якось так роблять, щоб вона не злетіла в повітря. Зрозуміло? Не зараз. Ну, самі бояться, тому що не готові до цього. От з водою щось буде, вода може фон вищий мати. Оріхівський напрямок. Оріхів. Чекаємо на дії ворога. А ворог дуже активний. Ворог боїться, що ми кудись звідти вийдемо. Оріхівський напрямок – велике зіткнення. Роботине. Роботине. Випалюємо ворога, але ворог, до речі, тут тисне на нас. Нам треба відбиватись сильно. Вони навіть, може ворог навіть просунутись вперед, а ми будемо вибивати. У нас тут є арта, є багато вогню. Все добре. Дивіться, Оріхівський напрямок, зіткнення пряме наше з ворогом. Активний напрямок. Туди треба допомога. Допомагайте. Допомагайте. Так. Гуляйпільський напрямок. Знову карта ворога. Але тут йому там нема чого ловити. Обстрілювати буде. Він близько. Він ближче, ніж ми бачимо по карті. Ворог ближче. Але, ну, для нас загрози поки немає. Вільнянськ найближчі дні.
Ну, тут треба захист. Чекають на захист. Бахати буде. Бахати якісь такі в районі, якісь чи уламки падають, чи якісь такі прильоти. Жужжить і бахає. І так, знаєте, як здалеку, але спокою нема. Хочемо, щоб нас захистили. Ну, мої хороші, тут такого не буде поки що. Тут захисту повністю не буде. Через вас ракети йдуть. У вас може бути десь гучно, скажуть, що у вас впало, насправді ні. Ворог вас досить дурить. Знаєте в чому? А, нібито йде через вас, ви звикаєте до цього, думаєте, що на вас вже не впаде або на місто вже не піде. І таким чином тут є небезпека для самого міста, є загроза, не розслабляємось, тому що от, ну, у нас у Харкові так, от там бахає там десь, там, на, ну, ми знаємо, в якомусь районі бахає. І от десь кожного дня в той-то час бахає там, в тому районі. А у нас спокійно, це дуже омана велика, тому що прилетіти може будь-куди. І люди за того, що вони думають, що їм не прилетить, вони спокійно гуляють в тривогу. Ви зрозуміли, про що я. Тому тут, ну, трошки уважніше, тому що зненацька може над головою щось розірватися. Отак іде по Вільнянську.